Смачна піца з лаваша та яєць. Лаваш скручуємо ось такою трубочкою і нарізаємо ось такими смужками. Беремо 3 курячі яйця, додаємо 100 мл молока, солимо та перчимо по смаку, збиваємо вінчиком. Вмикаємо пательню на мінімальний вогонь, додаємо зовсім трішки олії, розмащуємо по всій пательні, додаємо на пательню смужки нашого лаваша, вливаємо нашу суміш із яйця і молока рівномірно по всьому лавашу. Додаємо якусь вашу улюблену ковбаску, ідеально підійде полтавська шинка. Додаємо томатів, трішки зелені, у мене це мілко нарізана петрушка, і притрушуємо вашим улюбленим натертим сиром твердим. Накриваєте кришкою на хвилин 10 на мінімальному вогні. Повноцінна піца, друзі, ще дуже і дуже гаряча, шкварчить. Повірте, дуже смачна, готова. Скуштуйте, і цей рецепт буде у вашій скарбничці. Дякую за увагу, до нових зустрічей.